Всім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі пароплав. Ось такий виходить красивий пароплав. Ось так він виглядає. Робити такий пароплав дуже легко і виходить дуже красиве оригамі. Давайте ми цей паперовий пароплав зробимо разом. Щоб зробити пароплав, беремо квадратний листок розміром 15 на 15 см. Беремо листок, складаємо його на бік двічі. Розкладаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Знову розкладаємо. Складаємо листок по діагоналі з кута в кут. Розкладаємо назад. І тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. І знову розкладаємо. Тепер всі чотири кута загинаємо до центральної лінії. Розвернемо листок і перевернемо його на іншу сторону. І тепер знову всі чотири кута загинаємо до центральної лінії. Розвернемо листок, перевернемо на іншу сторону. І знову всі чотири кута загинаємо до центральної лінії.
Розвернемо листок і перевернемо його на іншу сторону. Розвернемо листок кутом вниз. Тепер ось цей кут загинаємо до нижнього кута і наводимо. Перевертаємо назад. З протилежного боку загинаємо кут до кута, наводимо, перевертаємо назад. Беремо цей листок, підіймаємо його, розширяємо середину з однієї сторони і з іншої сторони. І зверху придавлюємо. Розвернемо іншою стороною і робимо те ж саме, підіймаємо листок, підіймаємо бокову сторону з однієї сторони і з іншої сторони. І зверху придавлюємо. Беремо листок, підіймаємо бокову сторону, тепер з іншої сторони підіймаємо бокову сторону і складаємо листок разом. Кладемо і наводимо. Підіймаємо листок і розширяємо верхні листки з однієї сторони і з іншої сторони. Тепер у нас вийшов ось такий пароплав, і тепер цей пароплав потрібно розфарбувати. Для того, щоб пароплав розфарбувати, беремо фломастери і малюємо пароплаву от таку полоску на трубах і збоку малюємо якір. З іншої сторони робимо точно такий же малюнок. Тепер наш пароплав вже готовий.